Київ, вулиця генерала Потапова, перший поверх висотки, мухи, блохи, таргани та жахливий сморід. Тут проживає дідусь і 12 собак.
Ці собаки вони створюють, розумієте, вони створюють мало того, що дизентерію повну, розповсюдження всіх, ін- всіх можливих інфекцій і захворювань. Вони не вигулюються, вони не випускаються нікуди. І е, що він їм готує, я не знаю, тому що запах стоїть такий стійкий, начебто е, якийсь е, шматок мертвечини.
13 років тому місцева влада підселила дідуся у комунальну квартиру до Богдана Бондюхова. Останньому тепер доводиться жити у друзів.
Я не могу сейчас в данный момент жить, потому что развели, сделали с квартиры псарню. Идет запах аммиака, постоянно плита занята, нельзя зайти, ни, ни руки помыть, ничего, ванна забита постоянно, в этом жиру, эта кастрюля моется, постоянно говорятся желудки, дышать там нечем. Разводятся мухи, блохи, могут даже крысы бегать.
Собаки голодні, смердючі, налякані і здичавілі. Шалений дідусь їх майже не випускає на вулицю і тримає всіх разом 12 в одній кімнаті.
За жорстоке поводження з тваринами передбачена відповідальність як Кодексом України про адміністративні правопорушення, так і Кримінальним кодексом України. За першим випадком іде штраф або попередження, за другим випадком іде конфіскація собак.
Ось в таких жахливих умовах горе дідусь тримає цих бідолашних тварин, а мешканці будинку живуть у жахливому смороді і страху, а нічого зробити не можуть. Люди вже неодноразово звертались до комунальних служб. Там пояснюють потрібне рішення суду.
А у нас на станом на сьогодні немає повноважень. За рішенням суду ми могли увійти до приміщення та встановити порушення.
Чиновники просто не хочуть працювати, твердить Богдан. Їхні доводи називає відмазками.
Оскільки є квартира комунальною, є один із власників, тому рішення суду для проникнення всередину квартири не потрібно.
Але комунальники не поступаються без офіційного звернення діла не буде.
Потрібно колективне звернення або звернення від громадян, мешканців цієї будівлі комунальної власності.
Богдан йде на поступки просто до Київської державної санепідемслужби. Начальнику особисто вручає звернення. Той просить на все про все тиждень.
Протягом тижня ми вийдемо на місце, на місце з лабораторією і е, будемо фіксувати факт з метою підготовки документів до суду.
Чоловік здихає з полегшенням, справа таки зрушила з мертвої точки і знов з'явилася надія.
Знаєте, м, віра, звичайно, жевріла завжди, і вона є, вона присутня, але вам велике спасибі за об'єм вашої роботи, тому що це, е, в принципі, не журналістська робота, це, в принципі, робота санепідемстанції, те, що ви зараз зробили, але принаймні нас почули.